Привіт всім! Ми хворіємо, продовжуємо хворіти. У нас грип, грип Б. Ми зробили тест вдома, як я показувала вам, і підтвердили цей грип Б. Ми не робили жодного разу ні дітям, ні собі щеплення від грипу, і я пошкодувала. Бо чого не робила, якось не сприймала всерйоз. Але є такий маленький нюанс. Коли один хтось хворіє, це одне, а коли троє дітей, то це зовсім інше, бо вони ж постійно вдома разом, і шанс, що вони захворіють, дуже високий. Ну і це дуже важко. Я думаю, багатодітні саме зрозуміють, коли всі одночасно починають ці соплі, ці кашлі. Ось, ну це ще півбіди, якщо якась легка форма, якщо ускладнення. Коротше, почалося з того, що син старший почав жалітися на ноги. Я так думаю, що він після карате натренувався. Казав, що йому важко, він в п'ятницю не пішов в школу. Ось, і йому почало дерти горло. Приблизно в цей час у мене теж почало дерти горло. І ми такі, ну, горло болить, типу, давайте смоктачки смоктати. Ось, е, словом, після цього у малого почало е, вавки висипати довкола рота. Ось, і е, у мене горло почало так далі боліти. Плюс сильно таке в цій зоні, де обличчя, ніс, ось де голова, ось лобик тут. У мене особисто таке, як, як набряк такий стоїть. Не те, щоб там нежить, ні, немає такого, щоб там текло з носа, абсолютно, ні в сина, ні в мене. Але тут таке, як наче хтось заблокувався, дихати неможливо. Ось, далі посилився біль в горлі, так суттєво. Ось, і дивлюся, сильно лімфоузли зросли. У мене в сина такі болючі, що навіть притронутись не можна. І після цього помалу з'явився кашель. Ось, е, а, до речі, один раз Мирон прокинувся і каже, що його нудить, хоче, типу, як блювати, але нічого такого не було. Ось, він активний, не можу сказати, що він там розмазався, все нормально. А вчора, ну, тобто у нас так все продовжується, додався сильний кашель у Мирона з таким відхаркувальним ефектом, і я, в принципі, теж кашлюю, але так досить терпимо. Просто таке відчуття нездорове. І, значить, вчора Мирон почав жалітися на живіт. Я не знаю, чи це якась, типу, побічка від грипу. Просто різко став боліти йому живіт. І я, значить, подумала, раптом це може бути... А, до речі, в мене ще очі дуже червоні через грип. <laughs> Я подумала, раптом це може бути апендицит. Коротше, ми почали там щупати, сьогодні записали його на У З Д, але він за ніч цей живіт пройшов. Абсолютно не турбує. Ну, типу, а на що тоді йти?
Вот. Е, і що можу сказати? Дуже голова болить ще до всього. Е, я би, якщо чесно, взагалі не вирізнила цей грип від ГРВІ. Ну, подібні симптоми, там такі нюанси, знаєте. Але єдине, що у малого була температура кілька разів, там тридцять дев'ять, ось така тридцять вісім і п'ять ми збивали. І зараз тримається в районі тридцяти семи і п'яти, ну ми ще, ще всі хворі. Донька почала трішечки скаржитися на біль в горлі. Менший, бачу, теж покахикує. Ну, поки що, ніби як вони тримаються. Ми відпоюємо їх, водичку даємо, там всі ці смоктачки, пшикаємо горлечко. Тобто симптоматичне таке лікування. Але я не знаю, чи їх пронесе, бо це ж грип висококонтагіозне захворювання інфекційне. Ось, е, є е, профілактичні щеплення від грипу сезонні. Їх можна робити, вони недорогі, десь в районі триста п'ятдесят, там, чотириста гривень за щеплення. Їх можна навіть самостійно купити. Ми жодного разу не робили. Ну, я, типу, не вважала за необхідне. Та якось я й не хворіла, як мені здалося. Ну, типу, хто там його робив, цей тест? Можливо, і хворіла цим грипом, але ж... І в нас саме грип Б, це той, що, типу, кожні чотири роки може викликати епідемію, бо грип А – це щосезонний вірус такий. Він кожен сезон мутує, і в кожної людини він проходить по-своєму. От такі справи. Тому бачу, що дуже багато хворіють зараз у нас в школі, багато хворих, в садочку багато хворих, всім не здоровиться. Ну, ось таке. Тому треба берегтися і, ну, мені здається, що щеплення було б непоганим рішенням. Для цього, хто робив, пишіть, чи воно вартує того, чи ні, чи треба його робити, чи ні, бо всяке ж буває. Ось такі справи. Сидимо вдома, доліковуємося, надіємося, що нам стане краще. Дуже надію, що малих не зачепить. Але ж ми всі в хаті. Я провітрюю кілька разів в день, але у мене ж орхідеї на, на <laughs> підвіконнях. І виходить, що мені треба постійно їх оце тормосити, щоб відкрити вікно, бо я не можу, щоб їх обдувало. Бо у них то коріння мокре, щоб не зіпсувати, коротше. Та й такі от справи. <laughs> Ось, не дуже весело. Готую зараз рибу червону а, і рис. Чоловік купив рис в пакетах. Перший раз не розсипний, а ось такий, що з пакетиком вариться. Боже, кажу, ну де ти його знайшов? Я таке не купую. Пішли вони зараз до лікаря, до педіатра за довідкою, щоб він буде хворий до кінця тижня, сидіти вдома, ніде не ходить. Ось, та й трішки хоч провітриться, знаєте. Все.
Готувала у мультипечі картоплю, дуже вона вийшла хрустка, неймовірно смачна і дуже швидко приготувалася, тож я дуже-дуже задоволена. Готувала її приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, і знаєте, вона всередині м'якенька, а ззовні така припечена. Не скажу, що вона хрустка, але взагалі нічим не відрізняється від картоплі фрі. Ну, щоправда, в мене інша нарізка. Але якби я прям так соломочкою виклала все, то було б ще більш ідентично. Словом, дуже-дуже смачно вийшло. Я готувала з розмарином, тож задоволена своєю новою обновкою. Словом, клас. А найсмішніше було те, що спочатку діти такі: ой, це не така картопля, що ти нам підсовиш, а потім як сіли, словом, тільки картоплею повечеряли. Готувала обліпиховий чай та млинці з різними видами начинки для своїх не, неїжок, які зараз нічого не їдять, щоб трішки їх порадувати.
Сидимо, хворіємо, але весна не чекає. Коротше, взуття потрібно було замовити малому весняне. Замовила ось такі кросівки, вони легенькі, на касті взяла. Е, якщо не помиляюсь, сімсот гривень чи що. Але шнурівка. Ну, доведеться <laughs> навчити шнурувати. Ось, бо я зазвичай цю липучку брала і щось не звернула увагу. Такі вони, типу, як під замшу, ну, звісно, що це все не натуральний матеріал. Ось, але для погоди десять, не десять, а п'ятнадцять градусів, я думаю, що це буде самий раз. Такі от кросівочки сину сподобалися. Там ще були чорненькі, салатові. Ми взяли ось такі.
І покажу трішечки процесу, як я готувала горішки зі згущеним молоком. Цей рецепт у мене вже є на каналі, ви можете так і ввести горішки зі згущенкою. Це на тостерниці, на ось такий мультимейкер у цьому від ROTEX. Він мені дуже подобається, і я пригадала, що в морозилці залишився у мене невеликий шматок, грамів шістсот, тіста для цих горішків. І ви знаєте, я настільки зраділа, тому що в хаті не було нічого, всі хворі, вийти не можемо. Чоловік, ну, далеко якби не піде за покупками, а треба їхати машиною. Ось і щось одне він там купує, багато не купить, словом. Я так зраділа, бо змогла вдома щось приготувати, і було в мене трішечки в запасі цього тіста. І була згущенка, словом, зробила діткам такий подарунок солодкий. Дуже вони смачні виходять, швидко готуються. В дві половинки вкладаю невеличкий шматочок зі згущеного молочка, можна горішки, але я горішки не клала, тому що всім горло болить <laughs> і важко ковтати. І смакота на пів, <laughs> на півразу, можна сказати, але нагадую, що такі смаколики у вас є. До речі, в цьому мультимейкері
Можна приготувати аж чотири види різних страв, бо є чотири види насадок. Це на сайті ROTEX можна придбати, я залишу посилання на цей мультимейкер. І для тих, хто захоче придбати, я вам також в описі під відео залишу промокод на знижку. Це мій персональний промокод, ви можете ним скористатись, вам буде трішечки дешевше. І обов'язково прописуйте цей промо, навіщо ж переплачувати, якщо можна трішечки зекономити. Словом, зраділа я, що я так тоді гарно залишила шматочок цього тіста, і ми гарно попили чаєчок. Розкажу ще про те, як ми хворіли. Підтягнувся менший син, підтягнулась донька. У них була висока температура, зокрема в Орестика було майже сорок, тридцять дев'ять і вісім, і тримається вже дві з половиною доби, така висока. Іноді падає, але кожні чотири години ми збиваємо, чергуємо парацетамол та ібупрофен. Коротше, йому важче всього, на мою думку. В нього закладений ніс, голова болить, і ми ходили до лікаря, його послухали, сказали, що в нього щось там у вушку намальовується, можливо, і отит буде, але поки ніби як немає, але сказали такі звичайні краплі для вуха капати. Ось, і промивати носика, збивати температуру. І назначили нам противірусне проти грипу, Озельтамівір, здається, цей діючий компонент, але ми не даємо його. Чому? Бо боїмося побічних ефектів. Я взагалі ляклива людина і щось нове дітям пхати я боюся, хоча ніби як це доказові ліки. Ну, не знаю, хто давав дітям, напишіть, бо я знаю, що у всіх рвота після цих ліків. Вони гіркі, неприємні і, ну, коротше, ми не купували їх. Але температура висока тримається. Знаю, що з цими ліками е, скорочується термін хвороби на один день і трішечки стає краще. Ось, ну, ми не даємо. Доньці так само тридцять вісім і п'ять, у неї, правда, трішечки менша температура, але теж зростає, але не так часто, приблизно раз на вісім годин. Мирону старшому стало краще, температура пішла, залишковий кашель, соплі, це все ясно. Ось, і мені теж краще, трішки горло ще болить. Ось, але і головний біль такий незначний, бо в перші дні прям було, ну, дуже важко мені. Е, і що ви думаєте, як ви думаєте, в кого найсильніший імунітет? Правильно, в мого чоловіка. <laughs> Е, не знаю, з чим це пов'язано, але він не захворів. Сподіваюсь, не захворіє. Я кажу, що старші люди, в них кращий імунітет, так що задумайтеся. Я не знаю, з чим це пов'язано. Моя кума вірить в теорію заговору, що нас труять. І знаєте, спочатку я сміялася з цього, а тепер ні. Насправді, навіть ось ці всі вибухи, ці всі вихлопи, сирени, безсонні ночі, це все впливає на наш імунітет. І буквально люба така малесенька, легесенька інфекція, яка раніше б не викликала у нас такого супротиву організму, зараз викликає, бо імунна відповідь слабша. Чого? Бо, ну дивіться, сон – це наше здоров'я, наш імунітет. Крім того, тривоги – це все наше здоров'я, яке зараз похитнулося. І добавте до цього звичайні віруси, вони, ну, набагато важче переносяться. Отже, що можу сказати, що важко, якщо чесно, пожалкувала, що ми не робили щеплення від грипу, нам порадили зробити, зробити на наступний сезон щеплення всій сім'ї. І, можливо, ми зробимо десь в вересні-жовтні. Ось. Ну і загалом я дуже надіюся, що ми скоро всі підемо на поправку. Це у Мирона вже десь п'ятий, шостий день хвороби, а в менших третій. Ось сьогодні третя доба пішла. Та й таке, дорогі друзі, не болійте.
Ну, а зараз буде трішечки кулінарії, буду готувати обід. Все дуже просто сьогодні, але нестандартно в тому плані, що не часто готую, а саме буду готувати відбивні. Взагалі, я не дуже полюбляю свинину готувати в сім'ї, прямо рідко ми її беремо. Частіше за все або курятина, або яловичина, або кролик, інколи батьки передавали, коли у них були кролі. Ось, або ж може бути індичка. А ось свинину рідко купуємо, іноді фарш, я, правда, роблю свиний.
Словом, в мене були ось такі шматочки, я їх за ніч розморозила, легенько відбиваю і зі спецій буду додавати лише сіль та спеції до стейків, американські, до американських стейків, якось так називається, чи стейки по-американськи, дуже смачненька приправа, вона натуральна і там немає солі, тобто я дозую сіль самостійно. Між іншим, дякую вам за всі зауваги стосовно солі, я насправді такого ніколи не чула, не знала, ви мені прям відкрили Америку. Я поміняла сіль, пішла купила тут, де немає цієї добавки Е п'ятсот тридцять шість, якщо я не помиляюся. І вже буду прискіпливо обирати сіль, тому що ми її споживаємо достатньо і якось, знаєте, себе труїти якимись хімікатами геть не хочеться. Це стосовно того, що я придбала сіль в А Т Б, в якій були добавки якісь там Е п'ятсот тридцять шість, вона дуже токсична. Ось, я зараз замаринувала м'яско і буду обвалювати його в сухарях панірувальних та в яєчку. Смажити буду на маслі гхі, бо воно не бризкає з обох сторін на середньому вогні. А пізніше, коли вже майже все буде готово, я ще закину в аерогриль свій новенький для того, щоб, знаєте, м'яско так ніби як дійшло, ну, тепленьким залишалось, дійшло, підрумянилося. Так мені зараз дуже подобається. Я і котлетки так кидаю на кілька хвилин ще в аерогриль. Дуже-дуже смачно виходить. До речі, напишіть ще, можливо, ви знаєте, які рецепти, що можна готувати, бо я від радості, знаєте, трішки розгубилася. Не знаю, що можна конкретно приготувати в своїй мультипечі, але знаю, що насправді рецептів може бути багато. Іноді йдуть з технікою такі, знаєте, рецептурні книжечки. На жаль, тут такого не було, але я спробую пошукати у виробника рекламу. І якщо буде реклама з певними рецептами, то собі найкраще збережу. Буду вам, звичайно, показувати, що я готую, але загалом ця штука, ну, дуже виручає, вона класна. Картопля в ній просто неймовірна, як неначе з Макдональдсу, але ж без олії, знаєте, і це набагато корисніше. А мій обід уже готовий, буде картопля пюре, давно теж не їли, відбивна і кожному трішечки квашеної капусти з огірком. Дуже вона смачна, хоч і по знижці взяла, але смачна, ароматна, свіженька капусточка з сільпо. Це ми мали їхати до батьків, вони мали нам дати свою квашену капусту, але ж захворіли. Ну а хто додивився до кінця і також споживає їжу, бажаю вам смачного.
Всім привіт! Нарешті трішечки стало краще і їду по продукти. Бо в хаті, як то кажуть, нічого немає, але ще думаю помити машину. Машину помила, тепер на черзі А Т Б. Була на закупках в А Т Б, а також в Сільпо, покажу, що купила і розкажу, що скільки обійшлося. Взяла борошно на запас, щоб було пшеничне, беру ось таке два кілограми. У нас закінчилось все буквально з крупами, тож поповнила рис камоліну, також
Пшеничну крупу, іноді любимо кашу, дітям подобається. І дві упаковки сочевиці, вона зараз зі знижкою. Так, айсберг, пекінка, капуста квашена, з овочів ще морква, цибуля, далі авокадо і помідорки ось такі. Також взяла два апельсинчика, бо малий казав, що хоче, і декілька грушок. Також банани. Далі в сільпо взяла стегно е, з задньою частиною. Там є шкіра, але воно було за акцією, то я взяла півтора кілограма. І три великі дорадо. Вони, правда, не чищені, але теж на них знижка по триста шістдесят гривень. Так, ще взяла серветки, ось таку пасту зубну дитячу, три штуки вони були по акції. Собі пилочку для нігтів, бо іноді треба підпиляти. І нам з чоловіком ось таку зубну пасту. І взяли пляшку вина, була за знижкою Кіндзмараулі. Написано, що розлито в Грузії. Не знаю, чи це правда, ну, було б добре. Так, коштувало щось сто вісімдесят гривень, а так триста плюс. Я точно там не пригадую копійки. Далі. Ще не показала кетчуп, ось такий взяла, ось цей в А Т Б приправка, а ось цей в Сільпо, бо діти часом хочуть. І ось таку гауду, зараз вона п'ятдесят п'ять гривень, безлактозну беру, якщо є можливість вибрати. І чай, звичайний чорний розсипний чай для чоловіка, ніби все. Далі ось такі сирочки, шість штучок, томати цілі в томатному соусі були теж по знижці в А Т Б. Сир п'ятивідсотковий такий і ось такий. Цей тридцять чотири, а цей п'ятдесят чотири, здається. Намазочка акційна, шістдесят п'ять гривень. В сільпо молоко. Я говорю, що ми дуже багато п'ємо молоко, нам дешевше корову завести. тридцять п'ять гривень з копійками за упаковку, взяла шість. Томатне пюре це в А Т Б, якщо не помиляюсь, шістнадцять гривень. В сільпо ще ось таке молоко беру, але це потрібно в першу чергу використовувати. Це може лежати без холодильника, а це в холодильнику. Була знижка на зефір. Загалом ми вже дуже давно не брали зефір, але це такий солодощі, що ну, мені подобається, я не боюсь за них. тридцять три гривні. А в А Т Б ще взяла ось такі геркулес вареники з сиром кисломолочним, чотири, три упаковки взяла по чотириста грамів. Смачненькі, солоденькі, думаю, діти зацінять.
Ще хлібчик балтійський, половинка. Так, і три десятки яєць. Яйце, до речі, велике, таке, бачите, це один, але така гарна, пристойна категорія. Так, і чеки тепер розказую вам. В АТБ дві триста, дві триста один, якщо точно. А в Сільпо тисяча сто сімдесят три гривні. Ось такі були закупочки. Скажіть, дорого, недорого. Ми постійно вдома хворіємо, багато їмо, тож і продуктів треба багато. Все. На цьому буду завершувати своє відео. Підписуйтеся всі, хто не підписався на мій канал. Підтримайте, будь ласка, це відео пальчиком догори. І до зустрічі у новому відео.